Сьогодні поговоримо про функцію. Одним словом, функція – це залежність. Залежність якоїсь одної величини від іншої. Якщо ми зараз уявімо квадрат. Наприклад, намалюємо квадрат зі сторонами, ну нехай по два сантиметри. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. То тоді, щоб обрахувати його периметр, нам треба просто додати всі його сторони або помножити сторону на чотири. І тому можемо сказати, що периметр нашого квадрату буде дорівнювати чотири помножити на сторону, тобто на два. Ми можемо сторону позначити якоюсь літерою, наприклад, літерою х. І тоді ми вже помножимо не на два, а на х. Ось, наприклад. Якщо ми квадрат трошки збільшимо, і в нас сторона вже буде, наприклад, не два, а нехай чотири, то тоді, щоб знайти його периметр, нам треба буде чотири помножити вже на чотири. Тобто ми бачимо, що в нас периметр змінюється в залежності від сторони. Тобто, якщо в нас сторона була два сантиметри, то периметр у нас дорівнює вісім. Якщо ми сторони поміняли, сторона стала чотири сантиметри, то значить у нас уже периметр стане шістнадцять сантиметрів. Отже, ми бачимо, що в нас периметр залежить від того, яка буде сторона. Тобто ми кажемо, що функція – це саме залежність якоїсь однієї величини від іншої. В даному випадку у нас периметр залежить від сторони. Отже, ми можемо сказати, що ось ця величина, яка саме задається, от ми можемо сказати, от сторона нехай буде чотири сантиметри або два. І поставимо її як аргумент. Щоб е, зрозуміти, х це в нас завжди буде аргументом. Тобто аргумент – це така величина, яку ми можемо задавати, тобто надавати будь-які значення. Далі, величина, яка залежить від аргументу, називається функцією, або, як ми її ще називаємо, y. Це в нас функція. Тобто ми можемо нашу залежність, периметр до сторони, як знаходити, можемо записати в вигляді функції. Периметр – це наша функція, вона залежить від сторони, а сторона – це у нас аргумент. Тобто ми чотири помножимо на х.
Все, і тепер ми можемо змінювати нашу сторону. Тобто, якщо ми сторону візьмемо два сантиметри, підставляємо замість х два, і у нас вийде чотири помножити на два буде вісім. Тобто периметр вже буде дорівнювати восьми. Отже, треба запам'ятати, що аргумент це х, він може змінюватись, ми можемо йому надавати взагалі будь-які значення, а функція вона повинна тільки залежати від аргументу. Тобто ми от беремо, кажемо, от функція повинна дорівнювати. Дорівнювати там аргумент і ще, можливо, якесь число, там, наприклад, плюс два. Тобто ми y, нашу функцію, можемо задавати. Отже, тоді рухаємось далі. Значить, ми вияснили, що функція – це в нас залежність y від x. Також функцію можна записати літерою f. Просто або y, або f. Це наша функція. Зараз в сьомому класі вивчається лінійна функція. Це сама головна і сама базова функція. Ну, як можна зрозуміти з її контексту, що лінійна функція. Отже, це вона буде на графіку виглядати як звичайна лінія, тобто пряма. Ми можемо побачити ось такий приклад. Лінійна функція, ми можемо ще що побачити, як вона виглядає. Ми сказали, що y – це функція, отже, функція дорівнює kx плюс L. X – це в нас аргумент. Тобто сюди замість х ми можемо підставляти потім будь-які значення. Що ж тоді таке k і L? K і L – це будь-які числа. От, наприклад, можна в завданнях побачити y дорівнює чотири ікс плюс два. Значить, ось це число перед х – це є ось ця k, а двійка – це є L. Взагалі, ось ця L, вона позначає, наскільки наш графік буде рухатись вгору або вниз. Якщо нам сказали, що, наприклад, наш графік буде рухатись, ну, тобто буде до нього додаватись плюс два, то це означає, що ми його передвинемо від початку координат на дві кліточки вгору. Він у нас передвинеться на дві клітинки вгору. Тобто він буде у нас десь уже ось тут. Якщо ми навпаки скажемо, що від графіку, тобто функція буде відніматись, ось ця L, то це означає, що ми навпаки наш графік перенесемо на дві клітинки донизу. Тобто це буде у нас ось тут один, два. І наша лінія вже буде знаходитися ось в такому положенні. Отже, тоді прямуємо далі. Після лінійної функції в нас є такий вид, як пряма пропорційність. Якщо ми звернемо увагу на лінійну функцію, а тепер на пряму пропорційність, то ми побачимо, що тут лише не вистачає ось цієї L.
Взагалі вона ось тут є, але вона дорівнює нулю. Тому тут немає просто сенсу додавати нуль, ми його прибрали. Як я вже говорила, L нам показує саме, куди рухається наша функція – до гори або донизу. Тобто ось ця лінія, куди вона буде рухатись. В даному випадку L немає, тому вона взагалі рухатись не буде. Вона ось тут так і залишиться на початку координат. Тому ми кажемо, що графіком прямої пропорційності є звичайна пряма, яка буде проходити через початок координат. Тобто ось тут буде стояти в нулику. Вона може бути по-різному намальована, може бути ось така, може бути ось така. Тобто по-різному. Головне, щоб вона проходила через ось цю точку, через початок координат. І остання функція – це функція виду y дорівнює L. Що це означає? Ми бачимо, що тут у нас немає ні х, немає ні числа перед х, є лише L. Ми казали, що L – це просто звичайне число, і воно ще показує, куди рухається наш графік, або догори, або донизу. Якщо це у нас додатнє число, то графік у нас, ось ми бачимо, порухається десь доверху. Якщо у нас буде від'ємне число, графік піде вниз, десь у нас пряма буде вже ось тут. Тому це треба зрозуміти. Наприклад, ми скажемо, що y дорівнює, ну, будь-якому числу, візьмемо два або навіть мінус два. Як це побудувати? Ми будуємо координатну пряму, ну, у мене вже вона побудована. Ми знаємо, що тут приблизно мінус один, тут у нас мінус два. Також ми знаємо, ось це у нас вісь y, ось це вісь x. Ми повинні по y знайти мінус два, бо нам сказано, що y дорівнює мінус два. Отже, дивимось, ось тут у нас нуль, тепер рахуємо по y. Мінус один, мінус два. Отже, ставимо точку ось тут. І щоб зрозуміти, ось ця функція – це звичайна пряма, яка буде паралельна до осі х. Що означає паралельна? Тобто ми її так проводимо, щоб вони взагалі ніколи не перетнулись. Ми беремо і проводимо ось таку пряму. І оце буде графіком функції y дорівнює мінус два. Все. Отже, ми запам'ятаємо, що функція – це залежність y від x. І ще ми знаємо, що y – це функція, а x – це у нас аргумент. Отже, функція в нас і буває лінійною, прямою пропорційністю і функція виду y дорівнює L.
Отже, як тоді будувати графіки функцій? Наприклад, нам дано ось якусь функцію. Нам сказано, що y, тобто функція, дорівнює одна друга помножено на шість мінус х. До речі, ми казали, що х – це аргумент. Аргументу ми можемо давати будь-які значення. Тобто ми зараз можемо в цей приклад, в цю функцію, підставити замість х будь-яке число. А так як це лінія, нам для лінії можна брати лише два, дві точки, дві, два значення х. Тобто, що ми робимо? Ми беремо і придумуємо будь-які значення для х. Зазвичай в математиці ще беруть е, і креслять ось таку табличку. Тобто, ми, якщо ми беремо значення для х, то обов'язково треба шукати значення y. І так ми будемо знаходити наші точки. Тобто, щоб зрозуміти, ми повинні потім креслити графік і на графіку ставити приблизно десь точки. Але не приблизно ці точки треба знайти. Так от, зараз ми ці точки будемо шукати. Ми знаємо, що у нас є одна вісь X, а одна вісь Y. Тому точки в нас задаються за двома координатами. За координатою по X, по цій лінії прямій, і за координатою по Y, по ось цій прямій. Тому, щоб запам'ятати, у нас точка вказується як X, Y. Тому давайте шукати наші точки. Як я вже казала, X – це у нас аргумент. Для X беремо будь-яке число. Отже, ну, можна придумати будь-яке число. Навіть нуль можна взяти. Кажемо, х нехай дорівнює нулю. Ми так і кажемо, х дорівнює нулю. От якщо х тепер дорівнює нулю, чому ж буде дорівнювати функція? Тепер ми можемо це легенько перевірити. Ми кажемо, що тепер функція, тобто y, буде дорівнювати. Все переписуємо, але замість х ми беремо вже підставляємо те значення, яке ми взяли. Тобто ми сказали, що хай буде нулем. Все, ставимо нуль. Значить, y дорівнює одна друга множиться на шість мінус нуль. Все. А тепер що обраховуємо? Чому ж буде дорівнювати наш y? Одну другу помножимо. Якщо ми від шести віднімемо нуль, а нуль це взагалі пустота нічого, ми нічого не відняли, залишили шість. Множимо на шість. Отже, що в нас виходить? У нас виходить, що ми повинні одиничку помножити на шість, у нас вийде шість, і знизу ще у нас двічка. Лінія дробу означає дію ділення, тобто на шість просто ділиться на два. Вийде три. Все. Отже, ми кажемо, що y у нас буде дорівнювати трьом. Отже, коли х дорівнює нулю, y дорівнює трьом. Ось так ми за допомогою цієї функції знайшли нашу першу точку, тому ми в табличку запишемо замість ось тут уже під нулем y дорівнює трьом.
І ми вже побачили, що у нас утворилась перша точечка, яку ми можемо ставити на графіку. Можна навіть цю точку записати. Спочатку ми пишемо координату х, це в нас бачимо нуль, а потім ми ставимо y. Бачимо, y у нас три. Поставили. Цю точку можна будь-як назвати, ну, якась точка А, наприклад. Так, і зараз побудуємо більш такий гарніший графік і намалюємо наші точки. Але так як це пряма, ми, якщо побудуємо лише одну точку, ми не будемо знати, в якому ж напрямку буде рухатись наша пряма. Тобто можна ж і так намалювати, і так, і так, і так. Тобто нам треба іще одна точка, щоб зрозуміти вже точно, куди ж напрямлена наша пряма. От тому будемо шукати ще другу точку. Як я казала, х – це аргумент, для нього беремо будь-які числа. Отже, видумуємо, що ще можна взяти. Ну, наприклад, можна взяти два. От замість х можна взяти там два, наприклад. Можна хоч і один, хоч і три, будь-яке значення, хоч і десять, і мінус десять, без різниці. Ми це значення просто беремо, видумуємо. Тому що х аргумент, аргументу можна давати будь-яке число. І тепер підставляємо знову ж таки ось цю функцію, замість х поставимо двічку. І порахуємо, що може буде дорівнювати y. Отже, ми так і кажемо. Х нас дорівнює два. Все, ми поставили значення, вибрали, тепер шукаємо y. Все так само. Пишемо ми одна друга помножиться на шість мінус. Тільки в нас тут мінус х. А ми сказали, що х дорівнює два. Значить, ставимо замість х два. І тепер знову ж таки просто рахуємо. Пригадуємо математику п'ятого-шостого класу. Це у нас буде одна друга помножити. шість мінус два буде у нас чотири, множимо на чотири. чотири множиться на одиничку буде чотири, і ще поділити на два. Лінія дробу означає дію ділення, тобто чотири ділиться на два, вийде у нас два. Отже, якщо у нас х дорівнює два, значить y дорівнює два. Тому ми ось табличку можемо записати двієчку. В принципі, цю табличку малювати не обов'язково, але <clears throat> щоб краще бачити, які в нас є точечки, які утворюються, її краще намалювати, записати. І ми побачили, утворилась друга точка, яка має координату два і два. Можна її також назвати будь-якою літерою, ну, можна B. Так. І виходить, ми ставимо спочатку координату х, це в нас двієчка, а потім координата y, це у нас також двієчка.
Ну що ж, у нас дві точки є. Тепер ці дві точки треба ставити на графіку. Ми малюємо графік. Ой, так. З чого складається координатна площина? Вона складається з двох координатних прямих. Перша пряма – це у нас пряма Y. Вона у нас така, як вертикальна йде Y. Ось тут обов'язково стоїть стрілочка. До речі, ця стрілочка нам показує напрям, куди рухаються додатні числа. Тобто ось тут зверху можна зрозуміти, що тут у нас завжди будуть додатні числа. Далі в нас є горизонтальна лінія, вісь або пряма координатна. Вона називається Х. Отже, тут ця стрілочка знову ж таки нам показує, куди рухаються додатні числа. Тобто можна зрозуміти, що в оцій ось частинці завжди будуть додатні числа. Тепер поставимо відміточки, щоб нам було краще видно. Отже, всередині координат у нас тут завжди при перетині двох осей, тут у нас нулик стоїть. І звідси починається відлік. Тобто тут один, два, три і так далі. Тут також один, два і так далі. Тут уже у нас підуть від'ємні числа, мінус один, мінус два, тут так само мінус один, мінус два. Тепер ми виставляємо наші точки. Ми знаємо, що першу точку, яку ми знайшли, це була точка А з координатами нуль і три. Отже, ми знаємо, що нуль – це по х. Отже, шукаємо по х нуль. Знайшли, ось нулик. Тепер три – це по y. Отже, ми рухаємось тепер вгору або вниз, тому що y – це в нас ось ця пряма. Значить, якщо це в нас буде трієчка, то ми будемо рухатись до гори, до трієчки. Ось тут у нас трієчка. То ми поставимо точку ось тут. <clears throat> Далі наступна точка Б з координатами два, два. Тобто ми спочатку шукаємо по х двієчку і по y. <clears throat> По y це означає, ми рухаємося або догори, або донизу. Якщо це у нас двієчка, то ми бачимо, що це буде у нас згори. Отже, тепер будуємо наш графік. Побудували, з'єднали дві точечки прямою і побачили, що у нас вийшов ось такий графік функції. І все. Ось цей ми виконали і побудували графік даної функції.